Летять бентежні журавлі над Україною, летять до рідної землі ясною дниною, летять, відсвічують пером, дзвенять тривогою, бо дивиться на них Дніпро з пересторогою. Стрічає їх похмурий ліс, немов під попелом, той ліс в покруччя переріс попід Чорнобилем. Стріча дорога в споришах, набита колесом, та ще радіоактивний жах з протяжним голосом. Стрічає пусткою село сліпими вікнами, а те ж село колись було любов'ю виткане. Стріча криничний журавель водою трутою і лавкою біля осель давно забутою. Крик журавлиний здалини лягає плесами, чи ще повернуться вони новими веснами? І на тривожному чолі печаль морщинами летять бентежні журавлі над Україною.